Вівторок, 10 жовтня, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Розбещували дітей, знімали на відео та продавали ролики в інтернеті. Подробиці шокуючої новини в матеріалі наших журналістів. Завалило насмерть під час демонтажу складської будівлі у Дніпрі на вулиці Кротова обвалився дах. Побило дахи, вікна та паркани. Окупанти продовжують гатити по житлових кварталах Нікополя. Розбещували дітей, знімали на відео та продавали ролики в інтернеті. У Кривому Розі затримали жінку та її співмешканця. Власних доньок 1 та 2 років вони використовували для створення порнографії. На час розслідування підозрюваних арештували на 2 місяці. Подробиці справи, де зараз діти та який строк загрожує кривдникам, далі в матеріалі Марка Ручки.
На цих фото жінка та її співмешканець, яких звинувачують в педофілії. Резонансна новина, яка шокувала. Рідна мати знімала на продаж секс-відео із власною донькою. Приголомшлива історія з Кривого Рогу. Складно навіть уявити, що могло відбуватись за цими дверима. Власне, це квартира, де мешкали підозрювані. 26-річна мати та її співмешканець за цими стінами і знімали свої ганебні відео. Пару звинувачують у розбещенні однорічної доньки та зґвалтуванні дворічної. Відома 26-річна мати багатодітна, в неї їх аж четверо. Старша вже тривалий час проживає з бабусею. До квартири у спальному районі Кривого Рогу родина переїхала нещодавно. За словами місцевих, пара із малечою оселю орендують, а прожили тут з 1,5 місяця.
Слов нема, щоб навіть там годічну дитиночку і ту, просто це не люди.
Місцеві були шоковані новиною. Більшість кажуть, навіть і не здогадувались, що багатодітна жінка може так вчинити із власною малечею.
Я не замечала ничего у них, ни плохого, ни хорошего. С детьми игрались, кормили. Яка может быть реакция? Я удивилась, что такие люди существуют.
Юлія мешкає в одному будинку з підозрюваними поверхом вище. Каже, неодноразово бачила, як ті зловживають алкоголем та влаштовують розбірки.
Бил ее, кричала она, да. То есть детки на улице не гуляли, вместе пошли в магазин, вместе пришли и дома. Ну, выпивка была, а так наркоманы. Само поведение, поведінка, да, була.
Тим часом підозрюваних у педофілії арештували на 2 місяці із правом внесення застави в понад 2 мільйони гривень.
На момент пред'явлення підозри було отримано відповідні первинні дані про те, що є насильницькі дії відносно дітей. А на теперішній час тривають відповідні експертизи, які підтвердять або спростують в повному обсязі винуватість підозрюваних.
Трьох дітей цієї матері вилучили соціальні служби. У випадку доведення провини жінці може загрожувати від 10 до 15 років позбавлення волі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Замах на вбивство у Кривому Розі. 83-річну жінку ледь не підірвали гранатою Ф1. Невідомі кинули вибухівку їй у двір, коли старенька виїжджала на роботу. Жінку госпіталізували із пораненнями. Також пошкоджено автомобіль. За попередніми даними, постраждала керує декількома компаніями. Одна з них отримує підряди на промислових підприємствах міста. Особу зловмисника встановлюють копи. Справу розслідують за статтею «Замах на вбивство». Завалило насмерть під час демонтажу складської будівлі у Дніпрі на вулиці Кротова обвалився дах. Під завалами опинилися люди. Очевидці вже дістали одного з чоловіків. Він помер в автомобілі швидкої. Ще одного постраждалого ушпиталили. Наша Тетяна Заєць з місця подій.
Завал на складі, про який повідомлялося у соцмережах, стався вчора пізно вночі. Це сталося на околицях Дніпра. І оскільки це приватне підприємство, потрапити туди ми не змогли. Проте змогли поспілкуватися із охоронцями сусіднього підприємства. І я пропоную послухати, що вони говорять. А ви вночі нічого не чули?
Да.
Може, там щось гепнуло, бухнуло?
Ні, ні. Сказала, ото тільки по інтернету показали, що кришу робили, чи що, ремонт, і воно завалило. А де воно, хто я знає.
За інформацією поліції, під час робіт на підприємстві одна людина загинула, а інша отримала травми. Склад, на якому сталася трагедія, існував ще за радянських часів. Про це повідомили нам місцеві мешканці. Там працювало промислове підприємство, але останнім часом цю територію використовували як парковку для вантажних автомобілів. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Потужна аварія в Дніпровському районі. Є постраждалі. Дві автівки не розминулися на автошляху Дніпро-Хутірське. Внаслідок тарану поранення отримали двоє людей. Пасажирів ВАЗу шпиталізували. Поліція з'ясовує всі обставини. Побило дахи, вікна та паркани. Сьогодні окупанти знову вдарили по житловій забудові Нікополя. Про наслідки ворожих обстрілів далі в матеріалі.
Ранковий обстріл російських терористів застав Сергія у ліжку. Чоловік лише дивом вижив, адже снаряд залетів просто йому до хати.
В 7:10 был первый прилет, я спал еще. Пробило окно, Улетело возле дивана в стенку, осколок врезался.
Як наслідок, пошкоджений фасад будинку, шифер на даху, вибиті два вікна. Через брак фінансів чоловік не готовий покинути свою оселю. Отож, попри загрозу нових обстрілів, вже міркує, як підготувати будинок до зими.
Хоть дырки какие-то залатать. Ну, не знаю, может, коммунальщики приедут, зашьют окна. Ну, запас дров немножко сделали, конечно. Чтобы вот буржуйку сделать, было бы хорошо, но пока не получается.
Будинок сусідки Сергія, пані Галини, теж постраждав, вибило пару вікон. Але жінка радіє, що врятувалась сама. В момент обстрілу була у приміщенні. Минулого ж тижня її вже поранило російським залізяччям.
Я была на улице, так меня осколки поранило. Вот это у меня было, вот это у меня досі повязки две. А вот это уже вчера ходила, сняли повязку. И здесь у меня было столько крови, ой.
Місцеві кажуть, у цей район окупанти цілять не вперше, але сьогоднішні прильоти вважають найсерйознішими.
Сидели на диване, пошли прилеты. Успели закрыть собак каким-то чудом неизвестным. Убираем, разбираемся, потому что вольер у собак в дырках. До нас було окна раз побило, второй раз, другий раз. Зараз дуже серйозний прильот був. Криші нема, <laughs> окон нема.
Нині люди очікують на допомогу комунальників. Владислав Авдієнко, Альона Балкова, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
І сьогодні річниця ракетного обстрілу Дніпра. Торік, 10 жовтня, російські терористи запустили по області 18 ракет. Атака забрала життя 4 цивільних. Про пункти незламності, міжнародну допомогу та здобутки в аграрному секторі поговоримо з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Пане Володимире, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, щодо пунктів незламності, чи вже розпочали підготовку до ймовірних блекаутів, яка їхня кількість в області і наскільки вони готові до надзвичайних ситуацій?
Ну, будемо казати так, що підготовку ми не закінчували. Минулоріч, коли росіяни питалися нав'язати там свій сценарій і відключити Україну від світла, залишити мешканців без тепла, без зв'язку, без води, була така велика програма, да, президента України «Пункти незламності». І в області вони всі досить непогано відпрацювали, була досить суттєва допомога тим людям, які її потребували. Саме на сьогодні ми їх повністю всі провели ревізію та розконсервували, і вони наразі вже працюють. Понад 1300 пунктів незламності в області, понад 400 пунктів незламності, які зроблені на базі обласних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Понад 50 – це пунктів обігріву, які розгорнула Нацполіція. Також маємо пункти незламності, які стаціонарні та мобільні, які розгорнула ДСНС. А решта – це все відповідальний бізнес. Це аптеки, АЗС, ретейл, фінансові установи. Все робиться для того, щоб у випадку ударів по критичній інфраструктурі люди розуміли, як поводитись, де підійти, куди підійти, для того, щоб підзарядити гаджети, обігрітися, да просто випити чаю. Також при кожному пункті незламності буде або співробітник ДСНС, або співробітник Нацполіції для того, щоб комунікувати і підказувати алгоритм дії будь-якої ситуації.
Угу. Міжнародні партнери не перестають допомагати Україні. Які країни, скажімо так, найбільш активні і як співпрацюємо, зокрема?
В першу чергу хочу сказати, що в області створений регіональний офіс міжнародного співробітництва на базі обласної військової адміністрації, так званий РОМС. В рамках цього РОМСу ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. Понад 150 організацій наразі працюють на території Дніпропетровщини. Вони дійсно допомагають. Більш за все допомогу відчуваємо від Німеччини, Чехії, Франції, Польщі та Литви. Також постійно зустрічаються голова обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, заступники по напрямках з співробітниками міжнародних організацій. Вони допомагають, наприклад, від продуктових наборів води і гігієнічних наборів до автобусів, на яких наших дітей підвозять наразі до школи. Трагедія на Каховці показала, що міжнародники одні з перших були з допомогою з водою в постраждалим мешканцям Нікопольського та Криворізького району. Тобто тримаємо цю роботу на контролі і постійно спілкуванні з нашими партнерами.
А які країни, якщо...
Як я казав, Німеччина, Чехія, Франція, Польща, Литва.
Аграрний сектор, Дніпропетровщина залишається житницею країни. Входимо в трійку тих регіонів, які найбільше дають збіжжя Україні. Це при тому, що фермери другий рік працюють в надзвичайних, надскладних умовах. Які здобутки маємо в підсумку цьогоріч?
Ну, якщо казати про наших аграріїв, то дійсно, як вони працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати, незважаючи на комендантські години, ракетні атаки, там, ворожі обстріли, заміновані мінні поля. Дійсно, жнива ранні ми закінчили, 740 тисяч гектарів, 2,9 мільйонів тонн зерна, зернобобових. Це досить непоганий результат. Одностайно будемо з хлібом і будемо ще в змозі допомагати іншим областям. Понад це по зерну ми на другому місці після Одеської області, понад 900 тисяч тонн соняшника вже Намолочений ми продовжуємо рухатися. Ми на третьому місці тут після Кіровоградської та Полтавської областей. Як то кажуть, ситуація повністю контрольована, аграрії працюють. Працюємо над врожаєм 2024. Вже десь 90% запланованого посіву в ріпаку зробили і десь 40% пшениці, жита та ячменю. Також будемо з овочами, тому що наразі триває збір овочевого, такого, скажімо, борщового набору, але по тим цифрам, які ми вже бачимо, а площа під овочами десь на 10%, там понад 110 тисяч гектарів більше, ніж минулоріч, і завдячуючи досить непоганій погоді і той праці, яку роблять наші аграрії, будемо із борщовим набором.
Пане Володимире, дякую вам за відповіді. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Окупанти атакують Авдіївку. Російські терористи з 5-ї ранку штурмують місто. Вночі ж ворог запустив по Україні 3 десятки шахедів, а вже зранку гатив по Харківщині. Є поранені. Чим жила країна протягом доби в нашому дайджесті?
Авдіївка під щільним вогнем ворога. Росіяни з самого ранку безперервно атакують місто. Спочатку завдавали авіаудари, після накрили місто з градів та артилерії. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Під ударом і навколишні селища, в Очеретиному зруйновано вокзал. Постраждали житлові будинки. Херсонщина під атакою російських терористів. У третій ночі ворог обстріляв Новодмитрівку, гатили по сільськогосподарському підприємству. Внаслідок ударів загинуло з десяток корів. Ще один обстріл прийшовся по Комишанському округу. Поранена 85-річна жінка. Вона у стані середньої тяжкості. Понівечені зо три десятки будинків. Під ударом опинилася і Харківщина. Зранку ворог поцілив С-300 по Куп'янському району. Поранені дві 45-річні жінки та 34-річний чоловік. На місці влучання працюють рятувальники. 3 години безперервних атак. Вночі ворог вчергове атакував Одещину. Над областю збили 23 безпілотники. Втім, є влучання. БПЛА вдарили по логістичній інфраструктурі. Людей не зачепило.
Атакували дронами не лише Одещину. Росіяни випустили з півдня безпілотники і по Миколаївщині та Херсонщині. Наші оборонці знищили 27 шахеди.
Знов використовувалась тактика саме щільної атаки в дуже короткий проміжок часу великою кількістю баражуючих боєприпасів з різних напрямків. Тобто випущені всі вони були з Кримського півострова.
Тим часом на фронті за добу відбулося 39 бойових зіткнень. Сили оборони захищаються на півдні та сході України. Зокрема, наші бійці досягли успіхів поблизу Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку, а також у районі Вербового Запорізькій області. Наші ЗСУ поступово звільнюють окуповану територію та нищать окупантів.
Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби загалом склали 450 окупантів, 6 танків, 3 бойових броньованих машини, 7 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Володимир Зеленський з робочим візитом поїхав до Румунії. Там очільник нашої країни зустрінеться з президентом Йоганнісом. Обговорять подальшу безпекову співпрацю, розвиток авіаційних коаліцій, посилення ППО, архітектуру безпеки в Чорному морі та відносини з партнерами. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
15 років за державну зраду. Такий вирок оголосили псевдоволонтеру з Дніпра. Чоловік був завербований лідерами проросійської організації, допомагав ворогу коригувати ракетні обстріли та повідомляв росіянам про дислокацію ЗСУ. За скоєне чоловік отримав 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, родини переселенців, військових та, власне, самі військові. Це топ основних категорій населення, чий психологічний стан потребує уваги. 10 жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я. Дніпровські психологи кажуть, через війну щодня українці під емоційним тиском. А після тяжких періодів важливо правильно прожити ті емоції, які притуплялися під час тривалого перебування у зоні бойових дій.
Я особисто рекомендую все одно звертатися за допомогою до психолога. І я наголошую на тому, що це не є проявом слабкості, це зовсім не про те, це навпаки свідома турбота про себе. Знову ж таки, це стосується будь-кого, і військовослужбовці, і просто людини, яка потребує дійсно допомоги. Можна мати дуже сильну психіку, можна тягнути на собі свої проблеми і чужі проблеми, але все одно варто розуміти, що сили у певний момент вони закінчаться, і потрібні ресурси для того, щоб ці сили відновити.
І на сам кінець про погоду. В середу у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 9 градусів тепла, вночі всього плюс 3. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.